Денис Антьох – головний герой поєдинку між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Колосом. От якраз тільки згадували про те, що фактично Колос дав дорогу в дорослу кар'єру для Дениса Антюха. Сьогодні він стає героєм за іншу команду, забиваючи в ворота свого екс-клубу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає, мінімально перемагає один нуль. Ну і гол прийшов, насправді, за доволі рівної гри з певною перевагою Металіста, але гол прийшов через одну дуже, один дуже прикрий епізод для захисника Колоса. Втім, не сказати так, що ця перемога не заслужена. Можливо, зі мною не погодяться експерти, саме задля того вони тут і сидять. Ми починаємо говорити про цей матч. Валерій.
Ну, я скажу, напевно, заслужена перемога Металіста, тому що вони в атаці більш цікавіші були, більше намагалися створювати. Колос е, нічого не показав, так кволо в атаці взагалі, і таких е, предпосилок, напевно, і не було. Я навіть не згадаю в матчі, щоб відмітити, з чого вони могли забити гол. І стандарти також не були такі дуже опасні, щоб з них можна було забити. І все одно, навіть пропустивши, Колос все одно так структурно грав більше, і все одно якось так побоюючись, чи просто в них як матч так склався, що взагалі нічого не виходило. Так, Колос, ми, ми не впізнаємо Колос, який був на самому початку чемпіонату. І чи це заслуга Металіста, що, чи це проблеми в Колосі зараз. Для мене це так цікаво.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, чергова перемога. Отак і хочеться на язику крутиться слово на класі. Дуже нагадує Олександрію минулого сезону, де вони ось такі рівні матчі десь вигравали за рахунок одного забитого м'яча і за рахунок того, що свої ворота залишали сухими. Є якась така паралель, Віталій?
Ну так, можливо, і є така паралель, тому що дійсно команда дуже дисциплінована, грає в захисті і, в принципі, має е, достатньо непоганих, непоганих футболістів попереду. Тому так, сьогодні обережний футбол у першому таймі і, мабуть, можна сказати, що е, гра була до одного гола. Хто забив би, той, мабуть, і виграв е, цю гру. Так воно і вийшло. Е, а, да, я погоджуюсь з Валерою. Все-таки Металіст е, достатньо добре підготувався до матчу з Колосом, і взагалі у Колоса практично нічого не виходило попереду. І навіть коли Вийшли атакуючі гравці на заміну, теж нічого не змінилося, і обмаль гольових моментів і ударів по воротам.
У мене, знаєш, по сьогоднішньому Колосу аналогія напрошується. Буває, виходиш з дому, телефон на сто відсотків не заряджений у тебе, і ти вимушений там цілий день в якомусь економ-режимі, щоб дотягнути до кінця. От сьогодні я таке враження, що Колос цей матч в якомусь вимушеному режимі економії провів. Чесно сказати, важко було сьогодні впізнати команду Руслана Костишина. Таке враження, щось там в емоційному плані. От і Костишин, мені здається, не такий там гарячий був у технічній зоні. Ну, Колос сьогодні реально важко було впізнати. Ну і оборонну роботу Металіста дев'ятнадцять п'ять відзначаємо. Ну і один із своїх численних моментів вони реалізували. Рашиця, подача на Антюха. І Антюха, ну, дуже цікава насправді історія. Тобто вже готували його заміну, вже заявку на заміну Дениса Антюха віддали четвертому арбітру, і він за п'ять секунд до цього фактично забиває переможний м'яч своєї команди. Така історія для якогось фільму, для екранізації.
Ми бачимо, що за цим епізодом фактично все було би нормально. Так, Цуріков встигав на цей м'яч, він був перший, але от <laughs> газон плюс щеплення з цим газоном завадило, і там вже Антюх буквально розстріляв.
Але захист Колоса, ми бачимо, там на фланзі було три в три, і так легко дали їх там вскрити, і щоб гравець спокійно підсікнув цей м'яч, це також є проблеми в захисті. Там же це вже цепочка, коли там підсковзнувся гравець, це вже інша історія, але мені здається, що знаючи...
Ти про те, що дали подати, да, взагалі в тому моменті?
Ну так, там якщо епізод подивитись, там залишалось три в три, і коли ти в захисті, все одно ти лицем легше обороняти, створювати важче. І гравці Металіста дуже легко там пройшли, вивели гравця на подачу, практично без супротиву він подав, побачив в яку зону. І мені здається, тут основна була проблема. Там вже це вже також, як раніше тренера казали, в чешках, да, вийшли <laughs> в чешках, да.
Тяжко вийшло.
І
До речі, да, багато було моментів, коли гравці просто падали і підсковзнулися.
падінь, да.
Не знаю, можливо, чи шипи, можливо, поле залили і воно не витримувало.
Ну, зазвичай буває, і поливають поле, а чомусь воно там знизу твердовате, да, і воно сцеплення немає, і в яких би ти шипах не грав, все одно е- слизько стає.
Так, ну і залишаємо більш детальний розбір і цього матчу всіх попередніх на Футбол триста шістдесят, який вас чекає по завершенню матчу між Рухом та Шахтарем. Ну а ми до арени Львів. <laughs> Знову ж таки, варто нагадати, що цей стадіон для обох клубів є домашньою ареною, так що ось таке е, домашні розбірки між Рухом та Шахтарем. Рух нарешті знайшов свою перемогу у цьому сезоні після довгої паузи, але знайшов її в Кубку України над Житомирським Поліссям.
Що змінилося в Руха в порівнянні з останнім матчем чемпіонату плюс кубок, і наскільки вистачить цього морального піднесення, щоб якісь проблеми Шахтарю створити?
Ну, дивись, я б відзначив би передусім, що супер маленька обойма футболістів у Федика зараз на цьому етапі. Грали в попередньому матчі у чемпіонаті із ел ен зе, із попередником Федика Пономарьовим. Поступилися там, потім матч у Кубку, тобто там одна зміна, одна зміна, тобто ну, супер вузенький коридор цієї ротації. Як це команда витримає, цікаве питання. Ну і з точки зору перевірки насправді цього руху, рух здивував цією кубковою перемогою над Поліссям. Відверто здивував дуже багатьох, мені здається, із просто шаленим рівнем самовіддачі команда вийшла на цей кубковий матч. І, мені здається, навіть представники Полісся визнали, що в самовіддачі рухівці перевершили їх. Ну, сьогодні ще одна дуже серйозна перевірка, і ну, будемо дивитися на відповідь, шукати на питання, яким є цей рух Івана Федика.
Мені здається, що е, так, я погоджуюсь, що є проблеми з обоймою, так, але до вікна збірної це всього чотири-п'ять матчів. І, мені здається, гравці прем'єр-ліги е, мусять витримувати цей темп і зіграти п'ять ігор, щоб там три дня відпочити, набрати знов сил. Це, я думаю, це не має бути проблем. І також, ну, відмічу, що ця кубкова гра, вона таку дала надію для команди, тому що настільки зіграли дисципліновано рух і не було провалів за цілу гру. Вони грали так в одному темпі, агресивно, і, напевно, це призвело до такого успіху.
Ну і Фал перервав свою серію, він там не забивав певний період часу. Ну, для нападника завжди говорять, що важливо забити. У нього є фактично в кожному матчі ось ці напівмоменти. Ну і зараз гамбієць Поліссю забив. Ну, зараз шанс йому забити Шахтарю. Там багато говорять про те, що буцімто до Фала вже є інтерес з закордонних клубів. Ну от вітрина для закордонних футболістів саме такі матчі з єврокубковими представниками, з українськими грандами.
Донецький Шахтар, якому важкувато даються останні матчі в чемпіонаті України. Якщо на початку ми списували це на завантажений графік у Єврокубках, то от зараз через пізній старт Ліги конференції вдалося подивитися вже Шахтара Арди Турана, якого він готував, вже трошки ознайомившись з нашою лігою. Зрозуміло, що проти них кожна команда виставляє якусь спеціальну тактику, намагаючись зв'язати гру Шахтаря з Зорею було дуже важко, але все ж таки перемогли. І сьогодні так само далі там подивимось, є кілька ротацій, запускає Арда Туран знову нових молодих бразильців. Чи бачите вже якусь стабільність в цьому Шахтарі, Віталій?
Стабільність не бачу, тому що, в принципі, Омолоджений склад Шахтаря, і на це потрібно знову ж певний час, щоб гравці притерлись друг для другого, щоб вони знайшли якісь зв'язки між собою. Тому про стабільність, я думаю, Арда Туран тільки мріє.
То ще нема такого сталого поняття, як основна одинадцять, стартова одинадцятка.
Ну, можливо, стартова і є, але враховуючи те, що відійшли два основних футболіста, котрі давали результат, плюс е- деякі проблеми е- з травмами.
Командний вік.
І постійно хтось вилітає, хтось прибуває, і е- стабільності, я думаю, що немає.
Молодий вік легіонерів – це також стабільність, стабільності.
Плюс, так, молоді, молоді бразильці, котрі тільки приїхали, тільки починають свій шлях в нашому українському чемпіонаті, непростому українському чемпіонаті.
Чекати.
Тому, а що стосується руха, ну, якщо вони вийдуть такими ж зарядженими, які, якими вони вийшли на гру з Полісся, то я думаю, що Шахтарю буде ой як непросто сьогодні.
Подивимося на зарядженість нашої журналістки Аріни Євдокименко вже на арені Львів. Так само давно там збирала, нагрібала інформацію, аби зараз нас ознайомити з головними моментами, ключовими подіями по матчу «Рух Шахтар».
Так, усім вітання з арени Львів, стадіон, який є домашнім для сьогоднішніх двох суперників, як для Руху, так і для Шахтаря. Тому тут зараз я би навіть не знаю, сказала, кого більше, чи рухівських вболівальників, чи все-таки гірників. І також на трибунах ми можемо побачити представників тренерського штабу «Динамо», які прийшли, завітали, щоб подивитися сьогоднішню гру. А загалом очікується близько двох з половиною тисяч вболівальників сьогодні на трибунах. Ну, розпочну я із сьогоднішніх господарів, все-таки з Руху. Хоча у команди п'ять поспіль поразок у чемпіонаті, проте перемога в кубку з Поліссям додала такої впевненості, трошки підняла дух команди. І також на перемогу заряджатимуть сьогодні жовто-чорних гурт «Калуш Оркестра», які сьогодні перед матчем виконають гімн України, а вони, я нагадаю, є переможцями Євробачення двадцять двадцять два. До сьогоднішнього поєдинку команда готувалася у звичному режимі. По кадровій ситуації нагадаю, що в лазареті Сапуга, який продовжує своє відновлювання, і Роман, якого не було у кубковій грі через застуду. Він вилікувався, але сьогодні він не потрапив у заявку, хоча знаю, що тренувався вже з командою у загальній групі. По стартовому складу цікаво, що Замість Рейляну є єдина заміна з кубковим матчем. Замість Рейляну виходить Слюсара. Чому цікаво? Тому що пройшло всього декілька днів, а по суті десять гравців, які виходили у цій грі, вийдуть і сьогодні. Тож буде цікаво подивитись за тим, наскільки вони впораються фізично і функціонально, наскільки, наскільки витримають цей темп гри, який, можливо, нав'яже їм Шахтар. Ну, а можливо і ні, ми це побачимо згодом, але вони все ж таки хотіли би повторити цей подвиг, якщо можна так сказати, кубкового матчу. Зараз потихеньку я перейду до гостей сьогоднішньої гри, до гірників. Після переможного матчу із Зорею у них було два вихідних, які більшість гравців провели своїми родинами. Тренерський штаб все-таки зауважив такий напружений графік гірників, який чекає на них попереду. Адже вже вівторок на донечан чекає досить така складна і довга дорога. Вони автобусом вирушать до Жешова, звідти вже літаком в Шотландію, де будуть грати свій єврокубковий матч з Абердіном. Тобто в четвер виходить у них єврокубкова гра, і вже в неділю, знову ж таки, через декілька днів у них гра в чемпіонаті. Там і не буде навіть коли перевести подих. Просто далі по кадровій ситуації наступне. Нагадаю, що немає, ну, продовжують відновлювання. В лазареті знаходяться Егіналдо, Траоре, Невертон та Алісон. По Егіналду скажу, що він уже працює на полі, виконує різні вправи, тренується індивідуально. Невертон також тренується індивідуально і весь цей час. Алісон після операції, мені сказали, що в нього все добре, відновлення його проходить по плану, тож сподіваюся, що він зможе відновити, що все буде вчасно. По стартовому складу є також такі несподіванки, адже ми бачимо зі старту Ізаки та Мейреліша, які до цього виходили на заміну новачки гірників. Ну і в ролі правого вінгера ми сьогодні побачимо Бондаренко, по крайній мірі таку схему Шахтар дав нам. От, ну але також, можливо, по ходу матчу потрібно поспостерігати, чи буде певна ротація між Ізакі та Бондаренком, адже все-таки у Ізакі більше досвіду на флангах, ну а Бондаренко ми зазвичай звикли бачити інсайдом, тому теж треба буде подивитися, як зміниться і чи зміниться малюнок по ходу гри. Загалом скажу ще про Шахтар, що навіть з того, як вони проходили з автобуса до своїх роздягалень, вони були досить такими серйозними, адже команда дійсно сьогодні серйозно налаштована на суперника. Не думаю, що буде, знову ж таки, після кубкової гри ще якась недооцінка чи ще щось, адже мені, як сам Шахтар, да, гірники, представники клубу наголошували на тому, що вони прекрасно розуміють, що сьогодні у них є шанс очолити турнірну таблицю, а отже, права на помилку у них немає, тож з усією серйозністю і відповідальністю відносяться до сьогоднішнього поєдинку. От такі от новини у мене зі стану обох команд, тож чекаємо на яскравий футбол, на красиві голи. Студія вам слово, і я йду готуватись до перегляду поєдинку.
Добре тобі, Аріна, дякую. А ми підготуємось і самі. Ну, про ті зміни, що я казав сьогодні, і Заке, який відзначився переможним м'ячем проти Зорі, одразу зі старту вперше отримує свої хвилини. І Лука Мейрелеш, та сама історія змінює сьогодні, ну, принаймні за цією формацією та позицію Кавана Еліаса. І от Бондаренко, як правий вінгер, не знаю, наскільки достовірно виглядає там.
Ну, виглядає трошки дивно, побачимо, мені здається, насправді буде трошки інакше. Ну, хоча ми пам'ятаємо матч з Шахтарем, там, в принципі, такий впорядкований хаос у Шахтаря був. Я б насправді на цей матч дивився ще й з точки зору того, що, мені так здається, це дві, мабуть, наймолодші команди нашого чемпіонату зустрічаються. Я так зараз от Аріна говорила, і я прикинув, ну, можливо, ще Кривбас в, в це змагання молодості може втрутитися. Так, глобально Рух і Шахтар – це точно ті команди, які входять до числа наймолодших.
Я думаю, що праву бровку повністю віддадуть Коноплі, а Бондаренко буде, можливо, якогось інсайта грати.
Ну і по складу Руха, як Діма сказав, дуже мало ротації. В плані останніх поєдинків можна відзначити так, що з тих, хто в старті одинадцятки проти Полісся виходив, сьогодні одна заміна, Слюсар виходить у старт.
Так, замість Рейляна.
Так, друзі, так що подивимося, наскільки сил вистачить Руху, наскільки фантазії вистачить Шахтарю. У будь-якому разі цей матч буде закривати наш сьогоднішній день, але ми з вами потрошку будемо прощатися, адже далі після цього поєдинку обов'язково дивіться «Футбол триста шістдесят», загальний підсумок майже по всьому туру, там ще залишиться лише Верес Полісся. Поки нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ми втрьох свою частину роботи закінчимо. Дмитро Шкірко йде коментувати поєдинок, а вам бажаємо гарного вечора. Всім до побачення.
До побачення. Слава Україні!